Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні маємо Євангелію від Марка, дев'ята глава, з сімнадцятого по тридцять перший вірш, де до Ісуса приходить чоловік і приводить свого сина, який опанований нечистим духом, і просить, щоб Господь його оздоровив. Ісус виганяє нечистого духа і оздоровляє цього хлопця. Сатана приходить, щоб вкрасти, вбити, погубити, щоб знищити. А Бог навпаки, Він дає нам правдиву свободу, Він нас звільняє, Він нас оздоровлює як фізично, так і духовно. Важливо, щоб ми мали міцну віру, таку віру, як мав Авраам, його названо батьком віри, щоб ми не сумнівалися. Бо часто у нас можуть бути якісь сумніви. В цьому Євангелії спочатку цей чоловік звертався до апостолів, вони не могли вигнати цього нечистого духа. Може, він тоді вже почав сумніватись, менше вірити. Але звертаємося до Бога, просімо, щоб у нас була міцна віра, щоб ми не сумнівалися, щоб ми крізь сльози промовляли, як цей батько до Ісуса: Господи, поможи моєму невірству. Слава Ісусу Христу!